Так, ну що, друзі, вітаю вас на каналі Creative Fox. І сьогодні вашій увазі пропоную проект три в одному. Це е, виготовлення різдвяної зірки. Е, Формат е, цього відео трошки незвичайний. Мені сьогодні допомагатимуть е, студент педагогічного коледжу Дмитро і наша випускниця Тетяна. Е, Відео буде е, дуже цікаве. Е, Вашій увазі буде представлено три різних технології, три різних абсолютно і за технологіями, і за матеріалами зірки. Е, Тому думаю, що буде цікаво. Отже, приємного перегляду і погнали. Так, отже, матеріали, які мені будуть необхідні для виконання цього проєкту. За основу, <clears throat> основу е, буде у нас картон. Так? Картон, ну, не дуже гарної якості, але те, що було із ящика, з-під ящика розібрав. Так, е, нехитрими <clears throat> діями я розрахував, поділив коло на вісім частин, сьомий клас, геометрія, все дуже просто. Так. І в нас вже вирисувалась е, майбутня зірка. Так. З, які розміри? Е, Розміри я підбирав таким чином, <clears throat> щоб ось довжина кожного з лучів дорівнювала довжині ось отакої шпажки. Відповідно, нам ще будуть необхідні шпажки. Звичайно, що пістолет і гарячий клей до нього. Також для декору була придбана в Аврорі ось така бюджетна гірлянда. Так. Бюджет, я думаю, обов'язково озвучу вже в кінці роботи. Так, також для декору в секонд-хенді попав я на ось отакі ковпаки. Так, Жорик, ти на контролі тут, так. І Жорик ось у нас тут то все відповідно контролює. Так, дуже подобається йому ось ці колокольчики, так, різних кольорів. Так.
Так, і ось попалась мені отака подушка. Ну, якби це така наволочка для подушки. Її я теж планую використати у даній роботі. Отже, працюємо ми на платформі Google Class, але для кращої візуалізації всіх технологічних процесів я попросив Тетяну і Дмитра паралельно відзнімати власне відео, кадри якого я буду вставляти в основне відео. І для вашої зручності, щоб можна було перемотати і прослідкувати конкретного, роботу конкретного учасника, то я їхнє відео підпишу відповідно Дмитро і Тетяна. Матеріалом для променів своєї зірки Тетяна обрала фоаміран і для зміцнення його приклеює на ватман за допомогою клею П В А. Основою для своєї зірки я вибрав картон і зараз додаю йому жорсткості за допомогою ось таких шпажок і гарячого клею. Звичайно, що мені легше, ніж Тетяні і Дмитру, бо маю вже досвідченого навченого фахівця Жоріка, який мені постійно допомагає. Основою своєї зірки Дмитро, як ви бачите, обрав картон і зараз із старого светру нарізає ось отакий різнокольоровий пухнастий декор. І відповідно фіксує його за допомогою клею на своїй зірці.
Так, ну що, друзі, ось що в мене вийшло. Ось така конструкція. Так. І оскільки наша зірка буде складатись із двох частин, одна причому буде мати змогу рухатись відносно іншої, так, то е, і вона не буде жорстко кріпитись, так, по всій осі, е, то треба додати, звичайно, жорсткості по середині. Тому є в мене зараз така ось фанера, я зробив розмітку, так, і зараз випиляю це коло. Далі, бачили, я вирізав центральну частину і, <clears throat> відповідно, це декор, так, другої, другого елементу зірки. І, відповідно, для нього треба теж зробити основу, яку ми випиляємо за один раз вмісті з колом із фанери. Погнали! Ну і поки ви споглядаєте за нашою роботою, трохи про, так би мовити, суть експерименту. А полягає вона в тому, що студенти, отримавши від мене тематичне творче завдання, не копіюють за мною, як за викладачем, всі мої дії і технологічні етапи та обирають не нав'язані мною матеріали, ось, а працюють в абсолютно автономному режимі, і тому очікую на абсолютно індивідуальний результат нашої такої спільної роботи. Ну а наскільки це в нас вийшло, будь ласка, прокоментуйте, буде дуже цікаво. Ну і хотілося б додати пару слів безпосередньо про об'єкт нашої творчості. Що ж означає восьмикутна зірка? Вона символізує чотири сторони світу, рівновагу духовного та тілесного, силу світу та відродження. Ну а різдвяна зірка – це атрибут, пов'язаний безпосередньо з народженням Ісуса Христа, адже чудесне народження провістила саме Вифлеємська зірка. Тому такий виріб напередодні свята Різдва, думаю, буде дуже, дуже актуальною.
Так, бачимо, що Тетяна за основу взяла коло з фанери і зараз оздоблює його українським орнаментом, клеючи його за допомогою саме гарячого клею. Дуже він зручний, тим, що зразу фіксує. Ось, і е, фіксує за допомогою цього ж клею до основи промені майбутньої зірки. Так, ще ось ось такі задекоровані орнаментом допоміжні промені теж фіксуються до основи. Ну і Дмитро не гає часу, теж вже добряче просунувся в своїй роботі. Бачите, дві такі два елементи поєднані в один. Так, ну і зараз декорує ось такими стрічками по периметру свою зірку. Дуже цікавий і оригінальний матеріал використовує, маю на увазі порізаний светр. Дуже цікаво. Ну і я продовжую укріплювати свою зірку за допомогою тих же ж шпажок і фанерного кола, що, скажу вам так, значно додало йому жорсткості. Ну і ще одне коло з іншої сторони для ще більшої жорсткості. Ось от таким чином я оздоблюю свою зірку. Матеріал, як ви вже знаєте, тканина. Підганяю його, підрізаю де необхідно і фіксую на гарячий клей.
Як бачите, матеріали і техніки дійсно абсолютно різні.
Квіти мої, діти мої, чи заплаче
Ну а зараз я фіксую вісь, в ролі якої виступатиме гвинт з різьбою М шість довжиною вісімдесят міліметрів до статичної частини зірки. Ну і приклеюю декор. І відповідно декорую не зовсім красиві торці звичайним білим шнурком. Тим часом Тетяна займається декоруванням вже сформованої зірки різноманітними аксесуарами. Ось бачите, ось отакі намисто. Це більш дрібні намистинки. Дуже цікава, яскрава зірка виходить у Тетяни і дуже святково буде виглядати. Тим часом я намагаюсь максимально використати матеріал і вирізаю ось такі цікаві елементи із дзеркальцем. Ну а тут, бачите, пояс, куплений в секонд-хенді. З нього я винімаю ось такі кристали. Я відповідно фіксую їх на своїй зірці.
А зараз фіксуємо ось такі шайби з двох сторін, які покращать ковзання цього елементу по безпосередньо осі нашої конструкції. Не зовсім я впевнений, що цей шнур тут необхідний, але я його не зробив, і він слугуватиме основою для нашої гірлянди. З гірляндою трапився один нюанс. Коли я її купував, то обирав різнокольорову і була відповідна позначка на коробці, але коли я її перевірив, виявилося, що вона просто біла. Тому прийдеться працювати з білою. А тим часом Тетяна теж продовжує декорування свого виробу. Ну і я, додавши за гірлянді кольорів за допомогою нитки, фіксую на ній наші китиці. Так, ну і ще один важливий нюанс. Обов'язково для плавного обертання рухомої частини нашої зірки потрібно приклеїти ось таку противагу блоку живлення гірлянди.
Так, друзі, хочу вам показати. Тут так я законтрагаїв, підклав ще одну шайбу. У нас буде дистанційний такий. Так, така гаєчка. Далі підготував я ось таку дерев'яну палку, так, просверлив отвір. Дистанційна ця гайка тут поставлена для того, щоб проходив отут блок живлення нашою гірляндою. Так. Коли контрагаю зірку, то зробив невеликий зазор, щоб вона легко могла обертатись. Так, ну що, друзі, фон, можливо, не найкращий, але це не важливо, бо важливо те, що нам вдалося зробити. Ось така вийшла зірка. Ось така красуня. Ближче. Так. Ось тильна сторона. Тут у нас блок з батарейками. Тут дві батарейки, відповідно, проти ваги. Так. Ну, ось такий це задній вид, а спереду ось, ось так. Ну, ось і завершився наш цікавий проєкт. Як я і обіцяв, результатом цього проєкту стало три яскравих, цікавих, ну просто класних зірки. Я дуже вдячний за їхню участь Дмитру і Тетяні. Ви молодці.
Ну і пару слів про вартість цих проєктів. На першому місці є проєкт Дмитра, його вартість десь в межах до п'ятдесяти гривень, він самий бюджетний. Мій проєкт обійшовся в межах двохсот гривень. І на третьому місці проєкт Тетяни, вартість якого складає близько п'ятисот гривень. Який з них краще і чи варто обирати, ви обов'язково напишіть в коментарях, нам буде дуже цікаво. Підтримайте нас лайком, обов'язково підпишіться на мій канал, і нас чекає дуже багато цікавих проєктів. Па-па!